Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ дикого поля, у захопливу історію Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Давайте розберемося, хто ж ті герої, що роблять цю повість такою, ну такою живою і незабутньою.
Ммм, саме так товариші описували легендарного козацького вивідника Пилипа Швайку. Це ж один із тих неймовірних персонажів, з якими ми сьогодні познайомимося. Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, наша історія починається не з бувалих вояків. Ні, вона починається з двох дванадцятирічних друзів із села Воронівка – Санько та Грицик. Їхнє життя от-от кардинально зміняться.
Грицик і Санько, вони ж не розливода, але при цьому наче дві протилежності. Подумайте тільки, один – це втілення фізичної сміливості, такої, знаєте, козацької відваги. А інший – інший уособлює щось глибше, таку загадкову внутрішню силу.
І от ці хлопці, вони мріють стати джурами. А що це таке джура? Це, по суті, такий собі зброєносець, помічник досвідченого козака. Це була така собі школа життя, перший крок до того, щоб стати справжнім воїном.
Ось вона, головна мрія Грицика. Я хочу бути таким, як Швайка, щоб мене татари боялися. Це його рушійна сила, розумієте? Він хоче бути схожим на героя з легенд, яких він наслухався. І саме це бажання, по суті, і підштовхує його до доленосної зустрічі.
Ну що ж, раз ми заговорили про Швайку, давайте нарешті познайомимося ближче з цією людиною-легендою. Хто ж він такий, цей Пилип Швайка? Його прізвисько Швайка – це ж не просто так. Воно говорить саме за себе. Швайка – це шевське шило. І це, знаєте, ідеально описує його роль і те, наскільки він ефективний. І ось вам пряме пояснення. Він штрикає турків-загарбників, мов швайка. Блискуче, правда ж? Тобто його сприймали як гостру, влучну зброю, що б'є точно в ціль, захищаючи свою землю.
Але Швайка майже ніколи не буває сам. У нього є компаньйон, і цей компаньйон не менш легендарний, ніж сам козак. Це вовк. Вовк на ім'я Барвінок. Уявіть собі першу зустріч хлопців з ним. Це ж справжній жах. З води з'являється величезний вовк. Ікла блищать. Ну, просто звір з нічних кошмарів. Страшний, небезпечний хижак.
Але тут Швайка каже: «Барвінку, братику мій сіренький». І все. Увесь цей образ страшного хижака просто розсипається на друзки. Миттєво стає зрозуміло, що між ними не просто зв'язок, а справжнє братерство.
Тож Барвінок – це не просто тварина і точно не домашній улюбленець. Він повноцінний, розумний партнер Швейки в його вилазках. І захисник, і посланець, і навіть, як ми побачимо, вміє розбиратися в людях краще за самих людей.
Отже, ми маємо чотирьох дуже різних героїв – козак, двоє хлопчаків і вовк. Як же вони спрацюються разом? Їхнє перше серйозне випробування, їхній, так би мовити, бойовий хрест відбувається на Козацькому острові.
І тут на сцені з'являється небезпека, зрадник Тишкевич. Він упевнений, що на острові нікого немає і можна спокійно поживитися. Він і гадки не має, що на нього чекають двоє хлопців і вовк, які охороняють табір. Ох, як же він помиляється.
І що вони роблять? Це просто геніально. Спочатку хлопці ховають човен Тишкевича. Потім сміливий Грицик виходить на нього, відволікає увагу, грає роль приманки. А в цей час Санько з Барвінком оточують зрадника. Разом вони знешкоджують дорослого, небезпечного чоловіка. Тут ми бачимо, як їхні сильні сторони, сміливість одного і розважливість іншого, працюють як єдиний механізм.
Але, звісно, все не так просто. Тишкевичу вдається втекти. І погоня за ним приводить наших героїв до ще більшої небезпеки. Вони натикаються просто на татарський роз'їзд.
І ось вони в пастці. Сил нерівно, бігти нікуди. Швайка ховає хлопців у яру. І тут найстрашніше. Один із татарських воїнів йде просто на їхній сховок. Здається, все, кінець. І от у цей, мабуть, найнапруженіший момент Санько робить щось неймовірне. Він не хапається за зброю, він використовує свою головну силу – силу думки. Нікого ти не бачиш, нічого тут немає. Краще поглянь, як по небі біжать хмарки.
І це спрацювало просто неймовірно. Татарський воїн раптом зупиняється, піднімає голову, щось бурмоче про хмарки і просто йде геть. Санько щойно врятував їх усіх, без жодного пострілу, без жодного удару.
Оцей епізод, він ключовий. Він показує нам справжню суть цієї команди. Для того, щоб вижити, їм потрібна унікальна сила кожного з них, кожного, без винятку.
Саме в цей момент Швайка, досвідчений воїн, розуміє. Санько не просто здібний хлопець, він – майбутній характерник. А характерники в козацькій міфології – це ж постаті з надзвичайними, майже магічними здібностями. Це щось неймовірно важливе.
Давайте підсумуємо. Ось наша команда. Грицик – це дія, це сміливість. Санько – це розум, інтуїція, та сама надприродна сила. Швайка – це, звісно, досвід і лідерство. Ну а Барвінок – це вірність і тваринний інстинкт, який ніколи не підводить. Кожен на своєму місці.
І разом, разом вони створюють такий собі ідеальний образ героя. Це не просто фізична сила, це суміш відваги, розуму, мудрості і, ну, скажімо, духу природи. Вони доводять, що справжня сила, вона саме в єдності абсолютно різних талантів.
І це, власне, залишає нас з одним питанням. Що ж насправді робить когось героєм? Можливо, справа не стільки в міцності шаблі, скільки в мужності бути собою, у силі свого унікального духу, в тому, що надихає інших.